З нами на зв'язку Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Сухопутних військ України. Пане Родіоне, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Давайте поговоримо про звільнення Андріївки. Наскільки це важливий населений пункт для відвоювання самого міста, наскільки логістичне забезпечення Бахмуту тепер покращено, що це означає в стратегічному напрямку?
Сьогодні третя окрема штурмова бригада рапортувала про те, що е, виконала бойову задачу, подальшу бойову задачу е, від старшого керівництва, а саме оволоділа Андріївкою. На сьогодні Андріївка є один з е, найважливіших населених пунктів, який знаходиться на фланзі Бахмуту, який є логістичним вузлом, е, скажімо так, таким конектом логістичним е, для таких, у тому числі, сел, як Курдюмівка та Кліщіївка. Оволодіння, оволодіння Андріївкою, на мою думку, на сьогодні є важливим досягненням саме на фланзі Бахмуту, що дозволить далі рухатися і виходити по уздовж трьох населених пунктів Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка Збройним силам України.
Так, ще про приховані переваги від звільнення Андріївки, які отримали наші піхотинці, які переваги при плануванню подальшого наступу у них тепер з'явились.
Дивіться, ми зараз таким чином можемо і поступово виходимо на залізничну колію. Ця колія, яка є вздовж всієї Андріївки, яка пролягає прямо під Бахмут. Це є важливим таким фортифікаційним рубежем, де ми не тільки відкинули ворога, а дуже ускладнили його становище надалі в обороні.
Так, і ще хотіли поговорити, хотіла поговорити про е, е, ваших ворогів. Е, було знищене все командування сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, особовий склад, тобто цієї бригади вже не існує. Які резерви окупантів будуть сюди перекидати, чи вони у них є, в якій якості ці резерви, і хто тепер зможе протистояти от нашим З С У там?
Це не перша бригада та для Збройних сил України, і не перша бригада для третьої окремої штурмової бригади, яку ми стираємо з лиця землі зі сторони ворога. На зараз це є сімдесят друга бригада, яка, в якої повністю ліквідований керівний склад і особовий склад на протязі боїв, які точилися навколо Андріївки на фланзі Бахмуту, повністю позбавлена піхоти. Це означає те, що Росія провалила фронт, вона має резерви, вона користується своєю перевагою, великою кількістю особового складу. На сьогодні е, вона користується суміжними силами, які стояли біля сімдесят другої бригади. Надалі щодо резервів, поки що оперативної розвідінформації нема. Будемо виясняти, який противник на зараз буде перед нами. Хочу нагадати, що е, тут був Вагнер, тут була вісімдесят втора, тут були е, контрактники, тут були ПВКшники типу Шторм Зе, Еспаньола, Ветеран. Кого тут ще тільки не було зі сторони противника. На сьогодні ми ліквідували саме цю бригаду і будемо рухатися далі.
Ви вже сказали про логістичні переваги, про залізничне полотно. Дивлюсь, бачу дві автодороги на схід від Бахмута. Одна з них пролягає від Опитного до Курдюмівки. І це ті населені пункти, по яких практично проходить перша лінія оборони росіян. Зі звільненням Андріївки ми беремо під вогневий контроль цю дорогу, можемо просуватись далі. Так, бачу, що, значить, траса через Бахмут веде до Слов'янська і через Андріївку пролягають важливі переходи. Ви, до речі, про це теж сказали. Ми можемо говорити, що на південь від Бахмута назріває великий успіх Зе Ес У.
Е, дивіться, щоб так сказати, ми можемо взяти все, що взагалі відбувалося на цьому фланзі Бахмута упродовж цього літа. Початок літа е, пройшов під великою кількістю операцій, саме звільнення плацдарму, а саме звільнення е, побережжя е, каналу Сіверський Донець, що е, дало змогу, як я сказав, сформувати плацдарм і рухатися Збройним силам е, України. Е, після е, другої, після кінця першої половини літа, в другу половину літа третя окрема штурмова бригада і е, всі суміжні підрозділи Збройних сил України рухалися е, в напрямку Залізна колія, саме по напрямку Андріївка, Кліщіївка, Курдюмівка. Е, цей рух е, дозволив нам вийти на сьогодні на такі рубежі. Е, я думаю, що в нас, як і у всіх, скажімо так, точках Збройних сил України, є мотиви, є мотивації йти далі. Але на сьогодні ми повинні розуміти, наскільки е, боляче нам даються е, всі кроки по звільненню нашої землі. Тому що штурмові дії – це завжди втрат, на превеликий жаль, і не тільки серед техніки, чи серед засобів, а й серед особового складу, серед, серед особового складу. Тому е, будемо далі групуватися, планувати і, повірте, будемо далі йти і звільняти нашу землю.
Пане Родіоне, до речі, якраз хотіла наступним питанням вас запитати, якою ціною вдалося це звільнення?
На превеликий жаль, да, хочу ще раз повторити, це втрати серед особового складу. Саме болюче – це втрати серед особового складу, серед Збройних сил України, у тому числі третьої окремої штурмової бригади. Багато хлопців, виконуючи самовіддано задачі по штурмовим рейдовим діям, по стійкій обороні, тобто отриманні свіжих позицій, віддають своє життя. Тому е, честь, хвала і вічна пам'ять тим людям, які е, зараз знаходяться на передньому краї, е, працюють і зберігають наш спокій, звільняють наші території.
Так, дійсно, честь і світла пам'ять всім загиблим в боях за Андріївку. І ще на сам кінець питання, а що допомогло? Що допомогло взяти цей рубіж, що допомогло зробити цей прорив?
Скажу, що є багато аспектів. Це озброєння, це навченість особового складу, чи у тому числі тактичні та оперативні маневри, які застосовували. Але саме головне, що нам допомогло, це самовідданість. Самовідданість особового складу, самовідданість керівного складу, які упродовж цього тривалого часу стояли на своєму і рухалися вперед. Саме самовідданість, саме мотивація, жага до звільнення нашої країни рухала нас, і це було основним фактором, який допоміг на сьогодні рухатися в цьому напрямку.
Зрозуміло. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую за ваш коментар. Дякую вам за вашу роботу. Спасибі. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади сухопутних військ України Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку.